Найщиріші вітання, друзі, в цей день 25 грудня, Різдво Христове. Христос народився, славімо Його. Найщиріші вітання із цим днем. Бажаю вам всім здоров'я, сили, успіхів, добра, нашим воїнам витримки, тільки перемог і повертатися живими з бою. І з подякою за те, що ви робите. Сьогодні є досить хороші новини, тому що, знову ж таки, повітряні сили не перестають нас приємно дивувати, не перестають нам демонструвати власні успіхи. І за минулу добу фактично стався черговий різдвяний літакопад для ворога. Для нас це різдвяне диво, яке можна називати. Для ворога це ще один сигнал за те, що фактично і небесні сили явно не за них в цій війні. І пора вже давно це все було б закінчувати. Але позаяк вони не закінчують, тому продовжують нести втрати. Отже, є повідомлення від повітряних сил Збройних сил України про збиття літаків Су-34, Су-30 на Маріупольському напрямку. Про це повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Тому маємо дійсно хороші новини. Загалом я дам вам дещо статистики. Якщо подивитися за добу минулу, то вже можна констатувати, що ворог здійснив 19 вильотів з метою нанесення ударів ракетами та керованими авіабомбами, а за попередню добу, коли вони до того, як вони несли втрати, було 46, а ще раніше було до 70. Тобто ми бачимо тенденції до скорочення. І чим більше ось так будуть діяти українські засоби протиповітряної оборони, чим більше ми будемо відштовхувати і відлякувати російську авіацію, тим менше вони будуть зважуватися на такі польоти, тому що вони будуть дорівнювати подекуди фактично самогубству. Тобто це дуже важливий момент. Реалізація цієї стратегії, вона, звичайно, стає можливою через те, що, вочевидь, українські сили проводять ось такі рейди, коли залучаються зенітно-ракетні комплекси, ймовірно, «Петріоти», тому що авіація, яка вражається ворога, це іноді дальність 40-50 кілометрів, можливо, і більше. Раніше вони вважали, що це є безпечний коридор для того, щоб підлітати до фактично лінії бойового зіткнення і наносити удари кабами чи іншими видами озброєння по українських позиціях, мовляв, їм там нічого не загрожує. Як видно, загрожує, та ще й серйозно. Отже, таким чином ворог намагався досягати результатів, підтримувати своє угруповання, яке знаходиться на землі, але тепер будуть серйозні проблеми. І дивіться, я вже про це раніше говорив, що реалізація комплексної стратегії по відштовхуванню російської авіації зрештою має увінчуватися успіхами, тому що до цього були успішні удари по аеродромах армійської авіації, де базувалися гелікоптери, даруйте ворога, типу К і Мі різні, і те, що по ним наносилися удари системні, унеможливило для ворога використовувати ці гелікоптери на постійній основі.
І зараз фактично іде реалізація наступних двох моментів. Перший момент – це знищення російської авіації в повітрі і фактично надання їм можливості. А ви розумієте, що це таке? Фактично заявлення дальність там, ну, керованих авіабомб російських цих максимально до 70 кілометрів. Хоча вони насправді так далеко не діють, тому що не гарантовані результати може падати на їхні ж позиції, на голови окупантів, фактично там в межах тих бойових позицій, де вони знаходяться. І тому, звичайно, що вони перестраховувалися і підходили ближче. Але ж тепер ситуація, тому що, дивіться, напрямок Лівобережжя був Херсонщини, тепер напрямок Маріупольський. Вочевидь, що фактично досить активно і швидко переміщуються наші зенітно-ракетні комплекси, що дає можливість діяти доволі таки оперативно і в різних районах. Тепер їм треба відходити далі, тепер їм треба зменшувати кількість застосування керованих авіабомб. І таким чином фактично стиск буде послаблюватися і кількість засобів вогневого ураження буде зменшуватися. Тобто це надзвичайно важлива комплексна робота. Крім того, якщо до цього додати те, що, а я маю певні інсайди інформації, що варто очікувати на хороші новини і на збільшення чисельності ударів по аеродромах ворога, в тому числі, які знаходяться на окупованих територіях і в Криму, але і на території держави-агресора Росії, це буде означати, що реалізація комплексної стратегії по зменшенню авіаційної компоненти і можливостей ворога буде зростати. Тобто це очевидно і це дуже важливий елемент в цій війні, тому бажаю успіхів в подальшому нашим силам оборони, нашим повітряним силам. І дякую за те, що ви робите, тому що це надзвичайно неймовірні класні речі. Крім того, тут варто зазначити, що уявіть собі, коли в нас ще з'явиться перших 18 F-16, яких ми чекаємо скоро, не так довго, як хотілося би ворогові. Звичайно, що це дасть можливість за умови, що вони отримають озброєння, яке буде давати, скажімо так, здатності діставати на окупованих територіях. І крім зенітно-ракетних комплексів, у нас будуть ще засоби, якими ми будемо діставати ворога. Тому тільки вперед і продовжуємо. Слава Україні!